Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Леонід Глібов. Щука й кіт. Байка. Один мордатий кіт до щуки учащав. Пройди свідка зубата знала, чого хвостатий кум бажав. До берега частенько припливала і щиро куманька свого карасиками шанувала, а кіт і не цурався цього, бо жирна мишва вже приїдаться стала. Раз каже щука так йому: «Возьми мене мишей ловити». Дивуючись, кум глянув на куму та й засміявся. Надумала дуріти? Не навтішаєшся таким добром? Карась і сам у рот тобі ускочить, а хитрая мишва так іноді морочить, що треба буть мудрованим котом, щоб висидіть, неначе неживому, і оком не моргнуть. Буває, що всю ніч стрибаєш по-дурному, і ні однісінькій не вдасться в'яз звернуть. А щука на своє хилила. Ет вигадки, велике діло миш. На що я рщі, і тих не раз ловила. Піду, бо я, хоч раз мене потіш. Ніхто не бачив, тільки зорі, як ласий кум і шустрая кума через садок попхались крадькома і зачинились у коморі. Кіт на полицю зараз же стрибнув, бо там давненько був, а щука у куточку сховалася за бочку. От перед світом кіт довідаться біжить, аж щука без хвоста лежить. Прокляті пацюки одгризли. Бач, серденько, в яку біду ми влізли. Хвоста й нема. Ніхто не винен, ти сама, мурличе кіт. Це справді штука, ну що ж його тепер робить? Голубчику, рятуй! Тут простогнала щука. На світі дай мені пожить. Устав, мерщій, пусти мене, мій друже, до світа тут не доживу, хоч і нема хвоста, байдуже, як-небудь попливу.
Побачив кіт, що діло препогане, що, може, і йому вона в пригоді стане, узяв куму на спину примостив, поніс до ставу та й пустив. Пішла між рибами, про неї всюди слава. Сміються всі, карасики найбільш, догралася, тепер мовчи та диш, без хвоста я проява. На світі живучи, до віку вчись, що наробила з дуру щука. Все всякому наука. Чого не тямиш, не берись. Кінець байки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.